В 16 столітті магнат Сенюта побудував домініканський монастир. Вже 400 років, як це монастир. Є різні чернечі ордени католицькі. Є францисканців, є капуцинів, а є домініканців. В даний час монахів францисканців в даний час 200 тисяч, а домініканців, монахів в даний час 5 тисяч. Монахи-домініканці – це монахи-аристократи. Монахом-домініканців могли бути колись тільки шляхта, князі, графи, багаті міщани. А францисканці це були і селяни, і ремісники. Отакий величний храм. Цьому храмі 400 років. Це діючий храм, служби тут проходять. Раніше містечко Білогір'я називалося Ляхівців. Тут дуже жило багато поляків. І називали Ляхівцями. До Другої світової війни в Ляхівцях проживало 5 тисяч населення, більше 5 тисяч населення. 2 тисячі поляків жило, 2 тисячі українців і 1300 євреїв. Під час війни євреїв в Голокост вбили всіх і не лишилося майже нікого жителів єврейської національності. А після війни поляки поїхали до Польщі, вірніше до тих земель, які колись належали Німеччині, наприклад, Вроцлав, Сілезія була німецька, а після війни віддали полякам. І туди поляки з України, з Білорусії, з Литви поїхали на нові землі. Ось така невеличка розповідь про католиків Білогір'я. А зараз небагато лишилося католиків в Білогір'ї, в колишніх Ляхівцях.